Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can.
Усім привіт, народ! Сьогодні буде гоночка в GTA 5 онлайн. Запасайтеся смачненьким, а ми погнали. Щось відліку нема. О, є. Так. Стали на ДБ і погнали. Що я роздаю карман, а інші ні, а? О. Так. Оди. Класно, мені подобається. Ой-ой-ой. Так. Ах ти мразь. <laughs> Ну ця мразь сама полетіла. Куди? Ай-яй-яй. Так. Так. Це кудись сюди, да? Да. Воу-воу. Що це за такі перепришки непонятні? Щось у мене моцик не тяне. Так, ледве чуть не випригнули. Так, тепер давай. Женемо. Ай-яй-яй. Це дуже було погано. Так. Ми чудово йдемо на третій позиції. Головне не врізатись десь і не зафейлити. Так. Бачу їх. Гарна гоночка, мені подобається. Ні. Зафейлив. Мене обігнав, мене четверта позиція, мене обганяй. Бля, це погано. Дай мені карман. Вернись, дай мені карман. Братан, аби ти полетів. А чо? Пацан що, вийшов? А чо так?
Так, добре. Ні-ні-ні-ні-ні, гребаний карман. Я одишу уже продув свою позицію. Гребані ці кармани, блін. Третє своє призове місце продув. Давай, давай, треба наздогнати їх. Не поняв, а де інші повідставали? Скільки у нас у сесії? А, 11. Це що у нас друге коло, та? Я зрозумів, добре. У нас 4 кола, боже. То це капець. Ну добре. Давайте, тепер без фейлів. Так, на повному серйозі. Дивлюся, як зібрався. З усіми думками. Так можемо і фінішнути дуже гарно. Бачу, хлопці, що потихеньку нас доганяю їх. Але то потихеньку. Так, дивлюся, третє місце вернув. Бля, мені так не подобається, він ніби не тяне до гори, не годен. Давай, давай, давай. І перший далеко вже урвався. Так. Братан, а ну зачекай. У тебе там цей колесо пробилося. Я тобі відповідаю, я тобі не брешу. Ну зачекай. Так, тут вже не полетіли. Це добре. Учимося на своїх помилках. Так. Тут ми сповільнюємо. Але я сповільнююся, я заторможуюсь. Мені це не подобається. Так. Нічого, я зараз десь на рівному його дожену.
Так. Мені щось не подобається. Так. Так. Все чудово. Поки що. Добре, у нас ще два кола. Йомаю, два кола. Так. А де запальна гоночка? Угу. Так. Прекрасно, просто прекрасно. Але щось я цих першого та другого не бачу. Вони далеко від мене урвалися? Страшно далеко. Та йомаю, ти що? І мене четвертий наздогнав, ну йомаю. І за такої дурнички. Так. Давай, давай, давай. Набирай оберти. Хоч би давай третє місце сохранимо, бо я щось не думаю, що я їх зможу перегнати. Класно. І мене зараз перегонять. Я чую, що він в мене на хвості, боже, як стрьомно тепер не засрати позицію. Так. Ага, ти хочеш мене скинути, я так поняв, да? Іди ти в баню. Давай, я ліпше тебе пропущу, бо ти якийсь дикий, непонятний. Але чого ви такі швидкі, я не розумію. От і глайд. Ну, блін. Шкода. Думав, що ти впадеш. Так. Давай, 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 давай.
Ще останнє коло і усе. Що то було? Ні, ігра, ти йди в баню з таким. Як то так? Ні, ну ви це бачили, ну що це таке було? Чекпоінт не підібрався, ну. І я із-за цього, де той вже хмир? Ні, ну це, блін, наркоманія якась. Ну давай хоч четверте місце утримаємо, та і все. Мені і на цьому буде добре. На даний момент. Ні, ну. Класно. Казав четверту утримати, а тут і п'яту не можеш. А десь ти є? Ти десь просто. Ти де? Ти вроді зі мною плече в плече йшов. Якийсь непонятний тип. Стій, гівнюк, нас догоню. Так. Шкода, що не втримав третю позицію. Ну нічого, я з тим бадатися дурним не хотів. Так. Чудово. Так. Є. Прекрасно. Фінішнув друга позиція, а я ще не фінішнув. Так, третя. І я на четвертій зараз фінішнув. Шкода.
Ще би здохнути тут наостанок. Четверта позиція, фінішнув. Це страшне. Ну що ж, дорогі друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.